Всім привіт! Я за кермом нової гібридної Кони. Як вам? Ну, зовні, як мінімум, незвично. І ви скажете, та вона ж, схоже, стала вся така геть цифрова. І будете праві, це дійсно так. Але що важливіше, чи залишилась вона практичною? Ось тут хто зна. А ще важливіше, чи витримує вона зараз конкуренцію з ось цим орієнтиром для більшості в сегменті? Ну, зараз побачимо. Тому C-HR нехай поки повисить ось тут, бо тут, принаймні, так можна. Якщо дивитись на кону збоку, то вона дуже нагадує Tucson. Лінія скла прямо повністю повторює старшу модель, і в профіль видно, хто тут батько.
А от якщо дивитись фас, вже починаєш розуміти ще й хто мати.
Ну або навпаки, це вже точно не мені вирішувати. Але ось так ти одразу помічаєш загальний такий стиль старії. Чи подобається, коли ось так вам і мені? Це, звісно, важливе питання, але важливіше тут, як мені здається, те, що у Кони є досить багато деталей, щоб сміливо заявляти «так, я Hyundai». А це, я думаю, добре.
У багатьох брендів в молодших класах все ж є певні проблеми з ідентифікацією. Тут їх немає.
Ця кона в нас в N-Line, тобто це не N, а тільки Line, такий собі тренд, започаткований вагом. Ну, це коли лайни виглядають як справжні якісь там спортивні модифікації автомобілів, а на ділі ж є звичайними стандартними авто, просто круто виглядаючими. І я не вважаю це чимось неприпустимим. Зрештою, більшість споживачів потребують не якихось там захмарних характеристик, а потребують того, щоб їх авто нетривіально виглядало, але при цьому було простим і практичним. І тут у Кони, на жаль, є такі певні моменти, за які її можна прямо критикувати. Зараз.
Отже, виглядає Kona N-Line роздуто і мускулисто. Накладки на арки, бампери, купа, об'єктивно, купа деталей.
А от не в N-Line, розумієте, корейці пішли ще далі, і в них за стандартом арки з чорного нефарбованого пластику. А арки тут – це фактично ось весь цей елемент. Ну, як на мене, аж занадто сміливо. Хоча напишіть ви в коментарях, що думаєте з цього приводу, бо я якось до фінального висновку так і не зміг прийти.
Втім, це все питання смаку. А докопатись в коні я б хотів до оптики.
Ну, тобто, ось ця суцільна діодна лінія – ок. Вона доступна, до речі, всім комплектаціям, окрім базової.
І на ній написано Seamless Horizon. Seam – це шов, Seamless – це безшовний, безшовний горизонт. Але, ну, з лінією розібрались. Фара. Вже класично для Hyundai, фара йде окремим блоком, ось вона. Велика така фара, вона білед, тобто і ближнє, і дальнє у вас LED. Вказівники поворотів виглядають ось так. До речі, позаду так само. Але якщо подивитись от з мого ракурсу зараз, то ти бачиш, що фара є фактично крайньою точкою, яка певним чином виступає за бампер. До того ж, фара знаходиться, ну, на кутах автомобіля. І можна придумати безліч сценаріїв, за якими ви будете чіпляти саме ось цим місцем щось. І у випадку з Коною це щось буде чіплятись найдорожчим елементом передньої частини авто. О, добре, що хоч парктроніки є.
І, до речі, парктроніки позаду і попереду є завжди, навіть в базовій комплектації. Тепер зрозуміло, навіщо і чому. Бо без них кепські справи, скажу я вам.
Також дещо дивно тут бачити двері, які не повністю прикривають пороги, і хочу вам сказати, що це вже не вперше за останній час, не знаю, чому так. Ну і клавіша відкриття багажнику в найбільш такому незручному місці. Тут прорахувались. Ну і, до речі, ще де прорахувались корейці, це ось тут. Коли відкриваєш багажник, ти бачиш шов. У більшості брендів на цьому місці є якась накладка. Тут, ну окей, це не недолік, однак, тим не менш, можна було б якось і поохайніше.
В усьому іншому, ну, знаєте, Кона – представник сучасного світу, тому вона зібрана згідно сучасних стандартів. Тут тонкі зазори, тут вивірені кути і місця розміщення тих же двірників, які доходять до самого краю скла, залишаючи мінімальні сліпі зони. В нашій топовій комплектації є камери по колу дійсно класної якості.
І якби вони були ще з омивачем, то взагалі було б просто пречудово. Але і так спасибі.
Але однозначно можна констатувати, що Кона виглядає цікаво і дійсно сучасно. Принаймні весело і не нудно.
На неї обертаються на вулицях, і це цілком справедливо. Такого ж ефекту свого часу спромоглись досягти в Toyota, створивши C-HR. І Hyundai взяли той рецепт і по-своєму, по-особливому створили вже свій шоу-стопер. І знаєте, мені здається, вийшло непогано.
Справа в тому, що у Toyota гріхів типу порогів і клавіш відкриття багажнику також було достатньо, і деякі з них були набагато більш критичніші за ті, що наразі є в Коні.
Ну, наприклад, місце на задньому ряді. Це я де?
Окей, де? За що я тут?
Ну, наскільки вашій дитині потрібно себе погано вести, щоб опинитись на задньому ряді з бійницями замість вікон?
Гірше було хіба в DS4 чи Кактусі, де вікна взагалі не відкривались, але ж вони принаймні були.
В Тойоті ж позаду темно і психологічно може бути складно, але це ж все дизайн.
І це при тому, що я вважаю особисто C-HR одним з найбільш вдалих авто Toyota, але при умові, що ви будете їздити <laughs> тільки попереду.
В Коні ж позаду все значно краще. Ви навіть можете регулювати кут нахилу спинки, та й місця прямо вдосталь, як для B-SUV. А вікна відчиняються повністю.
Ну клас же!
Або багажник. У Тойоти 297 літрів, і тут я додам всього. У Кони 466. І тут справедливо додати аж, бо B-SUV.
До речі, B-SUV – це доволі умовно, бо за довжиною наче і так. Тут довжина 4,35, наче менше за умовні 4,4 метри, але ну, у Тірок, наприклад, довжина 4,23, а база тут більша за базу Тірок на цілих 7 сантиметрів, 2,66. І за цим параметром можна було б сказати, що це C-SUV. Тут зараз, от знаєте, все дуже-дуже перемішано, бо, знову ж таки, за розмірами бази, ну, у Кашкай така ж. Тому B-SUV XL або C-SUV Compact, ну тут вже кому як зручніше.
Багажник дійсно гідний, хіба боковини не обшиті. Можуть царапатись. І в нашому авто чомусь немає докатки, при тому, що в усіх інших комплектаціях вона є. Підлога непогана і може розміщуватись на рівень нижче. А ще ви можете зняти поличку і встановити її за спинками крісел другого ряду. І ось так зафіксувати. Коротше, в плані практичності Hyundai вже починає випереджати свого старенького японського конкурента.
Старенького? Ну а як? C-HR з'явився ще в 16-му році, і тільки цього 24-го року споживач по всьому світу зможе замовити і придбати собі новий C-HR. У Кони життєвий цикл виявився коротшим. Вона з'явилась в 17-му році, а вже в 23-му люди почали їздити на другому поколінні. 6 років проти 8.
Тому, звісно, справедливіше порівнювати цю кону вже з новою Тойотою, але, судячи з усього, там також буде чому дорікнути.
Hyundai балансує між практичністю і дикістю в дизайні. Toyota ж з головою пірнула в дизайн.
Інакше і не скажеш. Я дуже чекаю на C-HR в Україні. По-перше, щоб побачити живцем, часто буває, що в реалі авто краще, ніж на футажах та фото.
Але буває, що і навпаки. Коротше, welcome. Дійсно цікаво. Давайте далі. Але перед цим я хочу, щоб ви переконались, що у вас є автоцивілка. Є? Але скоро закінчиться? У мене для вас приємні новини. Ви знаєте, що ми завжди рекомендуємо український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. І причин тому маса. Це швидко, надійно, безпечно і це дешевше. Якщо вам потрібно підібрати страховку, просто заходите на Hotline Finance і порівнюєте варіанти. І зазвичай це дешевше, ніж страхових. І просто робите свій вибір. Вводите дані і оп, страховка вже у вас на пошті, а ще в застосунку. Плюс до всього, якщо ви вже оплатили поліс, але у вас щось там змінилось, ви можете повернути собі всі 100% ваших коштів без зайвих питань і паперів. Але, звісно, до початку дії полісу. Тому що Hotline Finance не тільки швидко, безпечно і надійно, а ще й відповідально. Ну і бонусом від мене вам мінус 10% за промокодом INFOCAR10. І, до речі, автоцивілку можна оформлювати і наперед. Тому перевірте, перевірте, може, дійсно вже час.
Отже, баланс. І цей баланс прослідковується також і в салоні. Загальний концепт звичний і зрозумілий вам. Все, я б сказав, класично, за що Hyundai особисто від мене окрема подяка. Все, що ви бачите перед собою, сформований роками погляд на звичні і зрозумілі речі. І тут залишається лише аплодувати.
Ну а як ще? Всі органи керування саме там, де ви їх і очікуєте бачити. І жодного сенсору. Ну, це просто розкішно.
Звичний блок керування мультимедіа, потім звичний і логічний блок клімату.
І я впевнено можу сказати, що зручніше ще не винайшли. І от далі погляньте сюди. Підключення ваших гаджетів. Це просто геніально. Тобто ось у вас написано push, розетка підкурювач, 180 Вт, 12 вольт, все добре. Ось у вас роз'єм Type-C. І ось ще один роз'єм Type-C. І кнопка, яка перемикає просто зарядка, і зарядка, і підключення телефону. Ну, щоб коли ви підключаєте з дротом і не хочете, щоб у вас був Android Auto або CarPlay, а тільки зарядка, один натиск і все. Все дуже просто. І тут в мене єдине питання. Чому тільки тепер, коли всюди Apple CarPlay і Android Auto бездротові, в тому числі і тут?
Бо вони ж тут є, і вони, як я сказав, бездротові. Дива та й годі. До речі, мультимедійка нова. І не тільки для Кони. Виглядає схоже на те, що у Hyundai було й раніше, але нова. Нова графіка, краща швидкодія, дещо інакша логіка робочого столу, але все зрозуміло і не перевантажено. Охайно. Є корисні віджети, як от погода, є й геть марні, як от результати спортивних змагань. Не питайте. Але загалом мультимедіа дуже ок. До того ж, на додачу тут є ще й зарядка бездротова, яка працює саме адекватно.
Тобто вона з охолодженням, що дозволяє вам заряджатись нормально, не перегріваючи ваш телефон. Складно сказати, наскільки швидко, бо ж акумуляторні батареї в телефонах на кшталт автомобільних, швидкість заряджання коригується в залежності від кількості відсотків, але мій телефон сприймає її швидкою зарядкою, тому підозрюю, що тут 15 Вт. Але головне, що вона працює адекватно, на відміну від більшості, особливо в цьому сегменті, і не відвалюється. До того ж, тут все от в такій м'якій гумі. Коротше, тут залік однозначно.
Нижче є блок підігріву і вентиляції сидінь. Ви уявляєте? Вентиляції! До речі, погляньте на сидіння. Мало того, що вони прямо зручні і з нормальним кутом нахилу подушки, що прямо дивно, але ще й матеріал обивки, правда, зважайте на те, що в нас топовий N-Line, просто фантастично приємний. Алькантара і шкірзам. З ось такими логотипами. Сидіння прекрасні.
Але ми ще не закінчили. Отже, підігрів, вентиляція сидінь, є підігрів керма, є клавіша вімкнення камер і є шайба вибору режимів їзди. Не руху, бо для руху є ось драйв, реверс, паркінг, а саме їзди.
Режимів небагато, їх три. Це еко, і це стандартний режим.
І це цілком логічно, інакше, а навіщо вам гібрид? Бо ж ця кона гібридна, як я сказав. І поки що виключно гібридна. Згодом, там, з часом з'являться і електрична, і ДВЗшна версії.
Є спорт і є сноу.
Насправді все логічно. Причому в еко особливого якогось задушення немає. Нормальні реакції, нормальне прискорення, ну, наскільки це можливо. Але я зараз не про це. Тут під кермом є пелюстки. Але ні-ні-ні. Передачі вони перемикають лише в спорті, а в екорежимі ними ви керуєте ступінню рекуперації. Що доволі цікаво і, мені здається, логічно в такому автомобілі. І, звісно ж, по-хьондівськи тут є автоматична система рекуперації, ну, тобто вона за рахунок дистроніку регулює самостійно вам дистанцію до автомобіля попереду вас. Ну, як в Ioniq 5, коротше, ви зрозуміли.
Із п'ятим Айоніком насправді навіть більше спільного, ніж одна ця рекуперація. І зараз я про компонування і посадку.
А це вже точно не вдасться назвати перевагою. Звісно, тут все треба приміряти під себе, але ну, ось ця панель далеко. Та й взагалі вся робоча зона торпедо далеко, як в Айоніку. А педальний вузол виходить так, що близько. Тут хотілося б або кермо більше на себе, але тоді треба буде і торпедо на себе подати. Простіше педальний вузол кудись подалі. Тут тягнутись доводиться. І це, на жаль, не єдине, що в коні можна критикувати. Друге, за що можна критикувати, це пластики. Ну, я розумію, що це наче B-SUV+, але ж вартість, чертеняка, вартість. Це авто коштує, ну, в інлайні, плюс сидіння, обивка коштує тільки 60 тисяч гривень, плюс там чорний дах, коротше, топовіше не буває. 1 560 000 гривень. І тут, блін, жорсткі пластики. Якісні, але жорсткі. Тобто ось тут м'яко, ось тут м'яко, а оце все жорстко. Ну, знаєте що, можливо, для базової кони, для гібридної, зауважу, кони, це ще прийнятно, тому що там вартість 1 280 000, то за 1 560 000, ну тут, чесно кажучи, я не знаю.
Але тут категорично складно щось заявляти. Втім, за ці ж гроші тут така дрібниця, як те, що задні склопідіймачі не автоматичні, сприймається дико. Дріб'язок, так, проте все ж. Я розумію, що більшість з вас зараз скаже «дорого» і вимкне. Але я добре пам'ятаю, як свого часу нам постійно дорікали тим, що пластики, дубові, та не треба на це взагалі звертати увагу.
Це ж дрібниці. І якщо ви вважаєте саме так, то я вас вітаю. Бо нова кона може виявитись більш вдалою покупкою, ніж ось цей C-HR. І зараз буде аргумент, який зрозуміють, ну, принаймні частина власників гібридного C-HR.
У гібридної Toyota 12-вольтний акумулятор насправді зовсім той невеликий.
І от C-HR є такі моменти, що вони сідають і сідають постійно. Це все прогресивно відбувається в залежності від того, наскільки крива і як криво встановлена у вас сигналізація. Причому стається це не тільки з C-HR, а, наприклад, із Lexus UX у мене особистий рекорд. UX я був вимушений підкурювати через 2 дні на парковці. Коротше, ось така от неприємна історія. У Кони 20-вольтна батарея також є, але тут не все так просто.
Якщо відкрити капот, ви її не побачите. І в багажнику також не побачите. В принципі, ви не побачите її і тут, в місці, де розміщений силовий акумулятор. Але насправді 12-вольтова батарея от саме в цьому місці, під цією кришкою, ось з цієї сторони. І вона також літій-іонна, як і основний акум, і вона також може сісти. Але Hyundai технологічно далі на крок, а може й на два, в залежності від того, що нам покаже новий C-HR. Якщо у вас сів ваш маленький акум, ось тут є кнопка 12 вольт Bat Reset, яка заживлює ваш маленький акум від великого. І ви раз і завелись. Ніяких тобі крокодилів і джамп-стартерів. Ось так от все прямо просто. Де там та фотка C-HR? Коротше, авто не має вас бісити, розумієте?
Але якщо у вас якось сяде і перший, і другий акум, підкурити Кону гібрид також можна.
Ось тут є хвостовик, ну а далі, як завжди. Гібрид побудований на базі атмосферного 1.6 GDI, гібрид цей паралельний і електромотор умовно вмонтований в коробку. Коробкою виступає шестиступеневий робот DCT з двома сухими зчепленнями. По суті, як у Ioniq раніше. Класична схема, доволі проста, але головне, що вона вже відкатана на Ioniq. Потужність самого 1.6, який працює за Аткінсоном, 105 кінських сил. І момент там всього-навсього 144 ньютон-метри. Але тут же є ще електромотор, і там ще додається 43 кінські сили, і момент вже, на секундочку, 170 ньютон-метрів. Таким чином, сукупно вийшло 141 кінська сила і момент 265 ньютон-метрів. І це стандарт для цього сегменту. Прискорення заявлено 10,9 секунд. За відчуттями, можливо, навіть дещо швидше, однак перевірити ми це наразі, ну, на жаль, не можемо. Тут головне – економічність, плавність і комфорт. І я вам просто гарантую, що за цими параметрами Кона вас абсолютно задовольнить, тому що вона, ну, просто дуже приємна в ходу. І почну я з доброго. А це означає, що з будь-чого. Бо корейці настільки просунулись вперед, що тут дорікнути можна, ну хіба що керму на високій швидкості. Там воно могло б бути дещо краще, але це вже прямо нюанси. Так, в житті все дуже добре.
Ну от, наприклад, підвіска. По-перше, вона просто суперкомфортна і дійсно все проковтує.
Прямо відчуваєш зв'язок з Ioniq 5 і 6, де підвіски вміють грати в комфорт.
По-друге, вона дуже стабільна і її взагалі не чутно. У Hyundai часто бувало от саме з цим добре, і тут дуже добре. По-третє, шумка. В салоні досить тихо. В рамках класу, звісно, але тихо. Лише на високій швидкості там, ну, стає так собі. Втім, все одно залік. По-четверте, робота гібриду, яку ви взагалі не помічаєте. Робот! Та про це здогадатись нереально. Ну і по п'яте, в принципі, ви в місті можете вкладатись в 4,5 літри. В мене зазвичай виходить там 5,5, 5,6, 5,9, якщо взагалі собі дозволяти дуже багато. А втім, 5 – це цілком реально. Все. Ну, хіба так. Єдине, що дратує, це система зчитування знаків, чорт забирай. Тут ви не можете її просто взяти і вимкнути раз і назавжди. Більше того, ви навіть не можете просто звук вимкнути раз і назавжди. І ви вимушені постійно лізти в меню кожного разу. Добре, що тут є ось ця клавіша, я на неї вивів швидкий доступ до систем безпеки і отак просто заходжу і кожного разу вимикаю. І для розумників на сервісі також, знаєте, як це, бідкаються і розводять руками. Все. Так, це все, але я нічого не згадав про дві речі. Перша – це кліренс, а він тут є і він непоганий, тому тут залік просто однозначно. А друга річ – це Blue Link Digital Key, це такий собі застосунок, але він поки що до кінця в нас не працює. Що я маю на увазі? Тобто ви можете відкрити-закрити автомобіль, можете знайти його на карті, вам будуть приходити сповіщення, якщо автомобіль відкритий і ви забули його закрити, але комусь делегувати можливість керувати вашим автомобілем тільки за рахунок наявності в нього смартфону з ключем ви не можете. А також ви не можете, наприклад, запустити прогрів салону, тому що екологія. Ну, типу, ось так. Ну, коротше, скажу вам, що це, ну, на цьому Blue Link наголошують продавці, але це не аргумент, просто якась допоміжна функція. Ось так. А аргумент тут в тому, що Kona 24-го року – це дуже і дуже цікавий автомобіль. І під словом цікавий я маю на увазі те, що він і їде добре, і економічний, і він і технологічний. І може багатьом показати, як треба в цьому сегменті. Так, він дорогий, наш автомобіль коштував більш ніж 1,5 мільйона гривень, і це до біса. Це до біса, але, ну, розумієте, в нього були такі речі, яких у інших просто не може бути, в принципі. Ну, наприклад, електричне відкриття кришки багажнику. Отак. Ну, в кого в цьому сегменті таке ще є. Саме тому він стільки і коштує. Починається Кона з 1 200 000 там з чимось, але, ну, звісно, там Там не буде все так нарядно, як у нас. Тому мій вердикт – круто, але дорого. Отак. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивились. Ми, як і раніше, віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ. І далі більше.